Мальви коло хати, любов колишить на квітках. Сирен не чутно, джміль кошлатий не рушить спокій в квітниках. Здається, мир, війни немає, ні сліз, ні туги, ні біди, лиш спогад болем серце крає. Чекай, у дійсність не веди, де ріки крові та страждання, де вбивчі вибухи, як грім, де вся країна у чеканні на перемоги день, а втім, така незламна наша воля і сильні духом вояки, такі міцні та ясночолі, ідуть до волі напрямки. Вони здолають шлях тернистий, утруть сльозу криваву з щік і здіймуть прапор в небо чисте, хай майорить із віку в вік.